Слава Україні! Доброго дня! Вивіз своїх на гриби. Ну, я не буду ходити, навірно, а може й буду. Хочу засняти позитива чуть-чуть. Такі мухомори. Мухомори є, значить, должны бути всі гриби. Це не знаю що. Зараз подивлюся. Що це таке? Це якийсь такий гриб. Ну це не маслюк. Ну, гриби теж треба. <laughs> Да. Ну, кратенький обзорчик людей. Бутилочка, Хонда моя. Це смітник в лісі. До села скільки? Кілометр. До ближайшої хати кілометр, може кілометр 200. Це тако люди їдуть в ліс, щоб викинути мусор. Тому що вон видно, що пакети були, всяка срань. Ну, таке кратенький відосик. Не знаю, пройду зараз. Не, там мої пішли, піду сюди, тут ще нікого не було. В ближайших 5 хвилин, мабуть. Ось такі це зарослі. Тут уже трошки більший лісочок. Так що гриби є, на базарі є, можна ходити. Всім спасибо. Всіх з позитивом.